Ну, мам! Привіт! Я Марія Дударенко, мені 13 років, і я із тих, хто не боїться пробувати нове. Я дуже люблю рух і сцену. Ще з дитинства я брала участь у модних показах, фотосесіях, у ютуб-проєктах і ТВ-шоу. Серед найяскравіших моментів участь у шоу «Діти проти зірок», де я зі Златою Огнєвіч сортувала відходи. Так, з дитинства я знала, чим поліетиленфталат відрізняється від поліпропілену.
А, то що таке поліетиленфталат?
Це перший тип пластику.
Також зйомки для каналу Тінтін. Вже понад півроку професійно займаюся хіп-хопом і кайфую від кожного тренування та виступу на сцені. А ще люблю малювати, створювати щось руками, кастомізувати, робити з простого щось унікальне. У мене є ще одна любов — тварини. Ми вдома ділимо територію з Бусею та Мусею. З ними точно не засумуєш. Я відкрита до нового досвіду, обожнюю виклики і камеру. І вже дуже хочу стати частиною нового цікавого проекту. Дякую за перегляд і до зустрічі в кадрі. Іду, мам!